Знову п'ятниця, час для головного дайджесту новин для українців у Європі. Тут усе, що впливає на життя кожного: гроші, закони, робота і рішення, що визначають майбутнє. Сьогодні багато важливого, слухайте уважно. AfD хоче забрати Bürgergeld у новоприбулих українців. Що буде, якщо закон ухвалять? НАТО визнає Росію головною загрозою і виділяє рекордні оборонні бюджети. Бундестаг заборонив возз'єднання родин для частини біженців. Чи стосується це українців? Мінімальна зарплата в Німеччині виросте до чотирнадцяти євро шістдесяти центів за годину. У яких країнах Європи витрати на працівників найбільші? Польща переходить на чотирьохденний робочий тиждень, а у Німеччині починається сезон літніх заторів. І наостанок, українці в Європі інтегрувались краще за інших. Нові дослідження. З вами Міла Артюшенко, ставте лайк цьому відео та залишайтесь зі мною до кінця випуску. Почнемо з теми, яка найбільше хвилює українців у Німеччині. Що буде, якщо AfD справді продавить своє рішення і скасує Bürgergeld для новоприбулих? Давайте розберемося по пунктах. Фракція AfD у Бундестазі подала депутатську пропозицію, щоб обмежити соціальні виплати для українців і повернути їх на допомогу для шукачів притулку. Що каже AfD? Із дві тисячі двадцять другого року українці могли одразу отримувати Bürgergeld, як німці, без статусу шукача притулку. На лютий двадцять п'ятого року в Німеччині було один мільйон двісті шістдесят тисяч українців. п'ятдесят вісім цілих вісім десятих отримують допомогу, лише тридцять дві цілих чотири десятих працюють, сорок одна ціла сім десятих українців безробітні. Що пропонує AfD? Перше. Заборонити виплати Bürgergeld і Sozialhilfe українцям, які приїхали після першого квітня двадцять п'ятого року. Вони зможуть отримувати лише Asylbewerberleistungen – менші виплати за законом про шукачів притулку. За підрахунками Mediendienst Integration, якщо це пройде, то станом на кінець червня обмеження торкнуться вже близько десяти тисяч новоприбулих людей, і ця цифра зростатиме щомісяця. Друге, ті, хто приїхав раніше, але ще не оформив допомогу, теж втратять право на Bürgergeld. Їхні заявки автоматично вважатимуть проханням про допомогу шукачам притулку. Третє. Ті, хто вже отримує Bürgergeld або Sozialhilfe, протягом шести місяців переведуть на Asylbewerberleistungen. Четверте. Люди все одно зможуть працювати. Частину зарплати залишатимуть собі, як і зараз при Bürgergeld, щоб було вигідно працевлаштовуватись. П'яте. Особи без українського громадянства, апатриди, громадяни третіх країн, що раніше жили в Україні, втратять право на соцдопомогу. Для них передбачені програми фінансування та повернення в країну походження. Шосте. У майбутньому повністю заборонити будь-який перехід з допомоги шукачів притулку на Bürgergeld.
У коаліційній угоді Це Де У, Це Ес У та Ес Пе Де від дев'ятого квітня двадцять п'ятого року записано, що українці, які приїдуть після першого квітня двадцять п'ятого року, не матимуть права на Bürgergeld, але ця домовленість ще не стала законом. Тому AfD вимагає негайно закріпити це в законодавстві і поширити обмеження на тих, хто ще не отримує виплати. Зараз це лише перший крок. Документ зареєстрували, представили депутатам. Далі його передадуть у комітети, щоб обговорити і підготувати рекомендації. Потім буде голосування у парламенті. Якщо підтримають, уряд окремо напише законопроект, і тоді почнеться новий процес ухвалення закону. До реальних можливих змін ще мінімум кілька місяців процедур. Також цікаво дізнатися вашу думку, якщо це рішення стане законом, якими, на вашу думку, будуть наслідки для інтеграції українців через три-п'ять років? Напишіть у коментарях. А зараз корисна рекламна інтеграція для всіх українців, які живуть за кордоном. Якщо ви хочете відвідати рідних в Україні або приїхати з України до Німеччини, Польщі, Чехії, Італії чи інших європейських країн, з'їздити автобусом на відпочинок, наприклад, до Хорватії чи Болгарії, або просто вирушити на вихідні в іншу частину Європи, ця інформація точно для вас. Хочу познайомити вас із ContraBUS. Це не чергова автобусна компанія, а сучасний онлайн-сервіс, який допомагає знайти і забронювати квитки серед десятків перевізників. Простіше кажучи, замість того, щоб шукати рейси на кількох сайтах чи в соцмережах, ви просто відкриваєте ContraBUS і бачите всі варіанти в одному місці. Маршрути, ціни, часи відправлення й умови поїздки. Обрали, забронювали, поїхали. У описі до відео ви знайдете посилання на сайт, Instagram та Facebook компанії. Підписуйтесь, щоб не загубити контакт. Автобуси курсують між Україною та двадцяти восьми країнами Європи. Серед них Німеччина, Польща, Чехія, Італія, Іспанія, Франція, Болгарія, Греція, Хорватія, Туреччина та багато інших. Що стосується Німеччини, популярні напрямки зі Львова та Києва до Берліна, Кельна, Мюнхена, Гамбурга, Ганновера, Штутгарта, Дюссельдорфа. Але також є рейси з інших українських міст, усе це можна швидко перевірити на сайті. І важливий момент – бронювання безкоштовне. Платити можна вже при посадці в автобус. За добу до відправлення ви отримаєте всю інформацію про рейс, дані водія, номер автобуса, фото салону. І що особливо приємно, у вас буде персональний менеджер, який допоможе на кожному етапі, якщо щось зміниться або виникнуть питання. ContraBUS справді економить час, нерви й зусилля. Достатньо перейти на сайт, обрати маршрут, забронювати місце і спокійно готуватись до подорожі.
Далі про глобальну безпеку, яка теж стосується кожного. НАТО оновило свою стратегію і готується витрачати рекордні гроші на оборону. Союзники зобов'язалися підтримувати Україну та інвестувати п'ять відсотків В В П в оборону. Під час саміту НАТО лідери країн ухвалили підсумкову декларацію, в якій Росія названа довгостроковою загрозою для євроатлантичної безпеки. Союзники підтвердили зобов'язання підтримувати Україну і зазначили, що її безпека є ключовою для безпеки всього Альянсу. Окремо підкреслюється, що пряма допомога Україні та підтримка її оборонної промисловості враховуватиметься при оцінці витрат на оборону кожної країни НАТО. Ще одним важливим рішенням стало зобов'язання країн-членів щорічно інвестувати п'ять відсотків В В П у сферу оборони та безпеки до дві тисячі тридцять п'ятого року. Із цієї суми три з половиною відсотки В В П щороку направлятиметься на базові оборонні потреби, до півтора відсотки В В П на захист критичної інфраструктури, кібербезпеку, цивільну готовність і стійкість держав. Учасники саміту наголосили, що ці інвестиції забезпечать готовність Альянсу до стримання будь-яких загроз і ефективного реагування на виклики безпеці. Після великих міжнародних рішень знову до Німеччини. Парламент проголосував за обмеження воз'єднання родин для частини біженців. Кого це стосується? Бундестаг ухвалив рішення на два роки обмежити право на воз'єднання родин для біженців, які мають субсидіарний захист. Такі люди не є індивідуально переслідуваними, але не можуть повернутися додому через війну, загрозу катувань або нелюдського поводження. Це стосується, зокрема, багатьох сирійців. Німеччина лишається відкритою країною, але можливості наших соцсистем мають межі. Ми хочемо прибрати ефект привабливості, сказав міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт. Що саме тепер заборонено? Люди зі статусом субсидіарного захисту більше не можуть автоматично привозити до Німеччини чоловіків чи дружин, дітей, батьків, якщо самі є дітьми без супроводу. Це дозволяється тільки у виняткових, особливо тяжких випадках, але опозиція вважає, що такі винятки практично не працюють. Важливо, це рішення не стосується українців з тимчасовим захистом. Для них діють окремі правила перебування та воз'єднання родин. А ось новина, яка безпосередньо вплине на ваш гаманець. У Німеччині виросте мінімальна зарплата, коли чекати змін і скільки тепер будуть платити за годину роботи. Незалежна комісія вирішила, що мінімальна погодинна оплата праці зросте у два етапи. Зараз мінімалка становить дванадцять євро вісімдесят два центи за годину. І з першого січня двадцять шостого року піднімуть до тринадцяти євро дев'яносто центів, а вже з першого січня двадцять сьомого року ще на сімдесят центів до чотирнадцяти євро шістдесяти центів.
У коаліційній угоді політики записали, що п'ятнадцять євро можуть бути досягнуті до двадцять шостого року, але зараз планують зупинитися на чотирнадцять євро шістдесят центах. Що далі? Рішення комісії направлять до уряду, далі Міністерство праці має видати офіційну постанову, потім підвищення набуде чинності автоматично у дві хвилі з двадцять шостого і двадцять сьомого років. А тепер трохи цифр, які допоможуть краще зрозуміти ринок. Скільки насправді коштує одна година вашої праці для роботодавця в різних країнах Європи? Ви можете зупинити відео, щоб роздивитись таблиці. Ці суми не зарплата працівника, а всі витрати роботодавця на його працю. Зарплата, плюс внески, плюс інші витрати. Оцінки базуються на даних про рівень витрат на робочу силу, опублікованих Євростатом за дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі приклад, як змінюються підходи до праці. Польща запускає експеримент із коротшим робочим тижнем без втрати зарплати. Що обіцяють і чого бояться роботодавці? Працівники спільно з роботодавцями зможуть вибрати один із трьох варіантів: перейти на чотириденний тиждень, скоротити робочий день до шести годин або отримати додаткові дні відпустки. Проект ініціювало Міністерство сім'ї, праці та соціальної політики. На його реалізацію у двадцять шостому році вже передбачено десять мільйонів злотих, а повний перехід на нову модель планують завершити до листопада двадцять сьомого року. Детальні правила експерименту мають оголосити до кінця червня. Попри зацікавленість суспільства, деякі експерти висловлюють сумніви щодо ефективності ініціативи через потенційні фінансові навантаження для бізнесу. Утім, Польща слідує європейським тенденціям перегляду підходів до праці, орієнтуючись на підвищення добробуту працівників та баланс між життям і роботою. Тим часом у Німеччині стартує сезон літніх заторів. Коли дороги стануть схожі на стоянку і як уникнути багатокілометрових черг. Хто вже у відпустці? Саксонія, Саксонія-Ангальт і Тюрингія першими почали літні канікули. Тисячі родин вирушають на південь, до моря або в гори. Ще більше машин із Данії, Швеції, Нідерландів, бо багато туристів їдуть через Німеччину. Чому буде важко проїхати? На автобанах зараз понад одна тисяча двісті будівельних ділянок. Через це затори будуть ще довшими. Найбільше проблем на популярних маршрутах у напрямку Італії та Балтійського моря. Клуби А Д А Ц та А Ц Е радять: не виїжджайте у п'ятницю вдень або суботу вранці, тоді найбільше машин. Найкраще вирушати дуже рано вранці. Якщо затор менше десяти кілометрів, залишайтесь на автобані, об'їзд не допоможе. Навігатори часто радять однакові шляхи, тому й об'їзди швидко забиваються. Коли буде найгірше? одинадцятого липня початок канікул у північному Рейні Вестфалії, найбільша земля, тоді рух стане ще інтенсивнішим.
першого серпня стартує Баварія, де, до речі, я проживаю. І з першого до десятого серпня вперше всі школярі Німеччини матимуть канікули одночасно. Напишіть у коментарях, у якій землі Німеччини ви зараз живете. Цікаво подивитись, де нас найбільше – у Північному Рейні Вестфалії, Баварії, Бранденбурзі чи, можливо, у Саксонії. І наостанок про життя українців у Європі. Нові дослідження показують, ми інтегрувалися швидше за інших біженців. Але чи планують наші люди повертатися додому після війни? За оцінками ООН, за межами України перебуває понад п'ять мільйонів українців. Та на відміну від інших хвиль біженців, українцям вдалося інтегруватися на ринках праці рекордно швидко. Рівень працевлаштування українців у деяких країнах Європи вдвічі перевищує показники інших біженців. Особливо це помітно в Польщі та Чехії. Сприятлива економічна ситуація в Є С, гострий попит на робочу силу та запуск програми тимчасового захисту дозволили українцям отримати доступ до житла, медицини, освіти та ринку праці без затримок. Водночас, попри високий рівень освіти, понад сорок відсотків мають ступінь магістра або вище, більшість працює у секторах, що не відповідають їхній кваліфікації. Причини – мовні бар'єри та складні процедури визнання дипломів. Фінансове становище також покращилось. За даними Центру економічної стратегії, лише сім відсотків українців у двадцять четвертому році змушені були позичати або економити на базових потребах проти двадцяти восьми відсотків у двадцять другому році. Однак із покращенням рівня життя та інтеграції падає готовність до повернення. Якщо у двадцять другому році бажання повернутися після війни висловлювали п'ятдесят відсотків опитаних, то наприкінці двадцять четвертого року лише двадцять відсотків. Це створює серйозний виклик для України. Відтік освічених громадян і дітей негативно позначиться на економіці та демографії. Водночас сформована діаспора може відіграти ключову роль у майбутньому, стати джерелом інвестицій, знань та міжнародної підтримки для повоєнної відбудови країни. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатись на канал. Це допомагає робити більше корисних випусків для українців у Європі. Побачимось знову вже у вівторок о двадцятій нуль нуль. Бувайте!